Дев'ять тисяч мігрантів, переважно з Венесуели, застрягли в колумбійському місті Некоклі. Вони по чотири дні чекають на можливість переправитися через затоку Ураба, після чого рушити далі до США. Уряд Колумбії заявляє, що велике скупчення мігрантів спричинило гуманітарну кризу, а влада Некоклі просить допомоги міжнародних організацій.
На пляжі в Некоклі просто неба живе щонайменше тисяча осіб, зокрема й неповнолітні, яким загрожує порушення їхніх прав на продовольчу безпеку, охорону здоров'я, освіту тощо.
Actualmente se estima un represamiento de nueve mil migrantes en Necoclí, quienes tienen que esperar hasta cuatro días para conseguir un tiquete de bote que les permita seguir su recorrido. También encontramos que en la playa del municipio de Necoclí
Після переправлення через затоку мігрантів чекає перехід до Панами через неосвоєні землі Дар'єнського пропуску. Це єдиний розрив на панамериканському шосе. Територія пропуску вкрита болотами та джунглями. Цей маршрут постійно використовують наркоторговці. Торік кордон між Колумбією і Панамою перетнули сто тридцять чотири тисячі мігрантів. Цього року їх було понад сто п'ятдесят тисяч. Колумбійська влада чекає, що потік лише збільшуватиметься. Останніми роками біженці, які рятувалися від політичної, соціальної та економічної кризи у Венесуелі, утікали переважно саме до Колумбії. Зараз там живе майже два з половиною мільйони венесуельців. Влада надає їм тимчасовий притулок і дозволяє працювати, а також мати медичну допомогу. Проте багато хто намагається потрапити до США, сподіваючись дістати там статус біженця. Цього тижня Євросоюз пообіцяв Колумбії допомогу розміром тридцять чотири мільйони євро, з яких двадцять два мільйони призначені для мігрантів із Венесуели.